Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ей! Ха-ха! Здорово, могутні! Братики-танкісти, ти куди шмаляєш? Т сто десять є третій, червоні не в ту сторону. Як ваші справи? Ха, пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Mr_Blaine на ПТ-САУ десятого рівня, ну а як інакше, Яга. Тоді рандом получається в нас Кощей безсмертний чи що? Ну подивимося, це в нас карта Мілендейкер, рандом, режим бою, перевага, маємо три точки. На ПТ полицю заїжджає гриль п'ятнадцятий, раптом буде допомагати нам, щоб нас не чирікали зліва от справа, ззаді і спереді і так далі. На допомогу нам їде наша ЛТ Т дев'яносто два Е перша, яка класифікується як ЛТ. І, але з дреном як бабакінський автомобільний транспорт. Ну, простріл одразу ж нам, напевно, попадеться, я надіюся, їхній Леопольд. Хотілось би. Це якраз картон, але, на жаль, в нас немає вольфрамчику. Було би дуже прекрасно, якби в Яги не забрала її серденько. І тоді воно могло, можливо, була би сердечна, але в казках вона і так була би сердечна, тому, можливо, буде поглинати сьогодні сетап ворожих сил, але хто його знає, ми ж на СТ і получай з БК, аж башта відлетіла геть десь в сторону. Ну, бачиш, баба Яга зжерла майже фулову машину. Того, якого Леопольда. Баба Яга з'їла кота Леопольда. Ви таке в казках ніде не прочитаєте, лише на каналі Бронебійник та кращі бої World of Tanks Blitz побачите та почуєте, танкісти. Ти подивися, яка жара на ВТ напрямі. Наші дві ВТшки пробують ставати, я так розумію, якраз в деф. А ворожі починають втрачати хітпойнти, але все ж таки їх там перевага в кількості техніки набагато більша, ніж у нас. І, можливо, ще й точку С будуть забирати. Ми за той час забрали точку А і даємо бладі в сторону ПТ полиці від ворожого респауну. Танчим чотириста шістдесят, я так розумію, а американського шістдесят шість еф, ікс ем-ку, так? Ну, я так розумію, що так, адже бладі, бачили, летіли в наш бік ще без їхнього засвіту. І даєм, ні не даєм, адже танчить зараза, ти подивися. Яка жара на ВТ, це мені не дуже подобається. І не дуже подобається те, що дав Бладі, був якраз таки Т сто десять Е три, але подивись, його маркер до сих пір, до сих пір стоїть на респауні. Він навіть не зрушився із місця. Невже заафекашився, але судячи з того, що він був дав постріл, можливо і ні. Можливо, гравець боєць, а навіть не боєць, раз він таке робить.
Вирішив заруїнити катку. Можливо, це такий паразит, який руїнить катки гравцям, хто його знає. Даєм мотор капут буде чи ні? На, получай сімсот сорок три, мотор не капут, адже він швидко підрихтувався. І, до речі, така коротка реклама, друзі, танкісти. Наш сьогоднішній гравець боєць під ніком Містер Блад має свій ютуб канал, до речі, з таки, такою самою назвою, як його нікнейм в даній грі. Я залишаю посилання в описі під даним відео, раптом комусь буде цікаво. Коротко, гравець-боєць під, е, відкриває різні контейнери, кор-, короткі гайди по а, івентам і новинам Бліц. І, звісно, що всякі прикольдеси в його YouTube Shorts ніхто не відміняв, так що кому цікаво, заходите, переходите за посиланням. І, не, звісно, що якщо цікаво, що робите, правильно підписуйтесь, так само, як він виписав тепер ікс ем-ці, і ставите вподобайки. І підтримуємо, звісно, що україномовний ютубчик, ти подивися, получається, ми залишаємося зараз лише двоє із АФКшним Т сто десять Е третім, зараз самому все потрібно витягувати, ВТшки якраз їдуть до нас, виїжджає їхня вафелька, ми заряджаємо сколочок і з'їдає яга вафлю Артек. Це просто прекрасно, що ж тут скажеш, танкісти. Але все ж таки нерадісна картина, їхній Вазік п'ятдесят перший, е, на щастя, що це не барабан, як його старший брат. І еф третій сто шістнадцять та британець, який виїжджає, зараз получить ляща. Получає ляща, ти подивися, від АФКшного, здавалось би, БК, який, можливо би, навіть і заруїнив катку, але чекає, ще не вечір, як то кажуть. На щастя, в нас таки досить багато хітпонтів, але він забрав британця. І це, з одної сторони, дуже добре. До речі, в нас три колика після бойову статистику під кінець бою майже забирає один кіл, а Т сто десять є третій. Ну ось бачиш на АФК, він ж на початку дав був постріл, але чому він не грав? Чому він не допомагав сетапу союзних сил? За той час ми забираємо е, в третього китайця. І залишається одна дев'яточка їхня, ВЗ п'ятдесят а перша. Так, у нас чотири кіла, у нас вже воїн забезпечений. Раптом нам допоможе. Якраз таки зараз аж під кінець Т сто десять є третій, адже подивись на маркер, він їде в наш бік, їде до нас. І це, можливо, вже якісь радісні дзвіночки. Хто його знає, ми розвертаємо свою рубку і на буртину, на-на. Бебешенька на сімсот, вісімсот шість догорає. Ну, чуть-чуть більше, ніж його середнячок. Яги мається на увазі, адже в нас вісімсот по дефолту. Так що непогано, вроді не біда. чотириста двадцять танчем Вазіка прекрасно, і зараз ще один постріл, чим Бебешенька на шістсот вісімдесят сім і тараном добираємо. Ну, Т сто десять і третій під'їхав невчасно. Не встиг він нічого зробити, за той час ми забираємо Редлі і погнали в післябойову статистику. Що там? п'ять тисяч шістсот вісімдесят шість напуленого демеджа, вісімсот вісімдесят заблокованої шкоди, п'ять знищено, п'ять пошкоджено. Воїн знак класності майстра Редлі та головний калібр. Пішов брати першу позначку, можливо, і забрав уже, хто його знає. Пішов плюс. На двісті вісім тисяч шістсот сімдесят шість срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча сімсот сімдесят шість срібла.
А срібло кажу, е, вільного досвіду забираю свій аккаунт, друзі, тому ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник та кращі бої World of Tanks Blitz. І, звісно, що завантажуємо свої реплеї в Discord та L-почту. А ми погнали! Дивиться другий бій також від гравця під ніком а, Містер Блайн. Вперед! І... Так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта а, Юкон, рандом режим бою, перевага, маємо аж три точки. Знову ж таки, гравець, боєць під ніком Містер Блайнд на дев'ятому рівні на танчику, який називається Sterope. Але я його люблю називати стероїдний. Недавно він лише вийшов і одразу ж получає від мене свою кличку Стероїдний танчик колекції, дев'яточка. До речі, дуже похожий він із танчиків гілки якраз таки Атлас. Ось бачиш, він, до речі, грає взводним, взводний грає на Атласі. Адже в нас тут дуплет танкіста. І тому подивимося, як це все зараз діло буде відбуватися, як вони разом з Атласом будуть битися та ворожих сил, адже Атлас також, бачиш, грає на дуплеті на касеті. Так, першу, перший дуплик пішов, другий дуплик піде. Так, три. Із трьох заходить два. І разом виходить чотириста шістдесят два дали. Щось таке похоже, якби цикл був, правда? Але маловато. Адже ця, маш... ця гармата, точніше, цей касетний дуплет може більше видавати раптом, якщо щось зближатися. Тоді вийде більше, набагато більше. Чим далі, тим більший розкид, бач, виходить. Але тут заходить гарно, плотненько, нам заступає Т сто десять третій, ти зараза така на... І разом виходить вже тисяча двісті сімнадцять, прекрасно. Піранія получила в борт смачних лящів, і це дуже-дуже поки мене радує. Так, дивись, в них з дев'яточок є К дев'яносто один і був Б З сімдесят один, але його відчилили. К дев'яносто один це також барабан, якщо щось, і наш конкверор ще живе дев'яточка. Ми також дев'ятий рівень, знову нагадаю, до сих пір живемо, і це прекрасно, мене це радує. Чому я завжди так говорю, що дев'яті рівні до сих пір живуть? Адже переважності в боях дев'ятки довго між десятками не живуть, чомусь так буває, але це все залежить якраз таки від гравця, бійця, який сидить за рычагами танчика. І що, будемо спускатися вниз, я так розумію, і пробувати дуплетити, але тут, о, підставляє якраз чічку, чічку підставляє варіант четвертий. Якраз такий броньований такий лябачок, в якого ми всадили такий свій дуплетик, і це прекрасно. Не весь, але і так непогано. Їдемо допомагати нашому союзнику, але зараз можемо підставитись на шістсот влупить, чи ні в бурти? Ні, не влупив. І це дуже добре, поки не влупив. Підставляємося також під барабан, але це, я так розумію, на ка де. Зараз закадешиться і почне реалізацію. Ми раз дали. Касетку видали. Давай два. Два видали. Прекрасно! Майже все заходить. Вже дивись, три ка напуляного демеджа, здавалось би, що неможливо. Але на шістсот шістдесят ми пропускаємо, і це трошечки дуже залаг.
Там їхні бачатик ЛТшенка на горі стосується і не дадуть нам забрати Ашота. І за те ми їдемо бити фулову машину, яка залишається в них одна лише в сетапі. Це якраз бачатик ЛТшенка, будь ласочка, дайте нам дуплетик. Є, заходить вся касета. Зараз, давай зайде вся касета. Вся заходить, це прекрасно. Це якраз неймовірно. І встигаємо три дев'ятсот сімдесят вісім нашмаляти. Ти подивись, скільки ще затанчили. І погнали після бойову, що там? три тисячі дев'ятсот сімдесят вісім напуляного демеджа, тисяча сімдесят заблокованої шкоди, нуль знищено, п'ять пошкоджено, знак підтримка, знак класності майстра, ти подивися. Ля, ти подивися, пішов плюс на сто шістдесят вісім тисяч сто вісімдесят срібла в свій сейф, в свою копілочку та, звісно, що перше місце серед свого сетапу. По нанесенню шкоди зводний братик на атласі менше. На, бачиш скільки, набагато. І вільний досвід тисяча чотириста вісімнадцять зірочок вільного досвіду забирає свій аккаунт. І ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord та L-почту. Тепер така можливість є для тих гравців-бійців, які не мають Discord. Звісно, що завантажувати свої репки в L-почту, щоб переглядати їх на каналі Бронебійник та кращі бої World of Tanks Blitz. І, звісно, що бажаю нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть один одного, не сваріться та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.